Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашкона. І у нас дуже швидка війна. Так. Ітого, ось такий у нас бразильський, португальський, ну, в Бразилії португальську, здається, розмовляють, альянс. Ось такі от у них оборони. Ну і я вчора собі вже підібрав трошки пару оборон, на які хочу напасти. Тому буду йти зараз нападати. Друзі, у разі чого, якісь шуми будуть, не звертайте уваги, це ось мелкий рижий наглий кіт тут шарудить. Тому ось так. Так, і давайте погнали на перший бій. Так, і перша ціль обрана. Будемо сподіватись на камінчик і вдале поле. Так, по камінчику, ну, таке собі. Будемо тоді, мабуть, піднімати трошки жовтеньке, фіолетове. В принципі, об Вівіку можна позаряджатися. Так, чудово, під'їхав фіолетовий, закрився жовтий, ще фіолетовий під'їхав. Ну, початок хороший. О, мілька спрацювала. Я досі ніяк нарадуватись не можу, що вона мені впала, чесно кажучи. Тому що, ну, прям це було дуже неочікувано, дуже, скажімо так, кльово, що з рекламки крута топова карта випала. Ну, це було дуже прям. Так, що у нас тут? Відображення, ще один хід. Давайте тоді ось такий хід зробимо. Так, чудово. Тепер давайте вмикаємо Дарка знову. Ну і що, не доб'ють її? Ну це жесть. Так, ну і зараз вкусить цей. Давайте. Давайте, давайте. Що у нас ця робить? Угу. Ну, у нас є захист. Давайте тоді виб'ємо ось цю мільку. І, мабуть, перевимкнемо Людвіга. Можливо, доб'є Вівіку. Так, добило, чудово. І тепер можемо в порожнечу прокидувати. І горя собі не знати.
Так. Давайте будемо в Медею бити. Бо Медея може нас всіх заблочить. Так. Знову Медею. Так. Давайте зірвемо кристал, почистимо полянку. Так. Знову Дарк. І ось так от в порожнечу. Я насправді люблю дуже швидкі війни. От прям, не знаю. Тут або пан, або пропав, скажімо так. <laughs> Або ти, або тебе. Все дуже легко і просто. Блін, не хочеться на цю тратити. Давайте тоді вдаримо по справедливості. А Медею, може, дотикають Даркфізери. Дотикали. Ну і так от можна, жовтенький має добити цю мамку Гренделя. Все чудово. Перший бій почали гарно. Йдемо до наступного. Так, є наступна ціль. <clears throat> Побачимо, що нам дадуть на наступну ціль. Так, ну, доволі непогано. Давайте тоді почнемо з ось такого. Нехай собі летить, тому що у нас є таунт. Так. Добре. Давайте ось так. Так, чудово. Тепер хто що робить?
Це, здається, ману всім ріже. Да. Давайте його і будемо копіювати. Значить, вдаримо пофітом. І ось цим скопіюємо. Так, добре. Тепер давайте ось так. Ай, комбо полетіло грьобане. Грьобане комбо. Ми зараз не зможемо зарядити нормально своїх. Давайте ось так спробуємо. Ну, конечно, він його заряджає сразу. Так, тоді ось так. Ай, на жаль, трохи тяжко, блін. Не вийшло, трохи не вистачило в перші ходи, скажімо так. Давайте. Ай, блін, там полетить синій, не хотів його скидати. Давай, дід, бий. Мені ти не прийшов на призовах. Так, давайте ось так. Ну і знову комбо летить. Ну і знову просто люте комбо. Ну, не люте, ладно, але комбо. Відлікували діда. Може, якесь комбо полетить, десь щось закриється. Ні. Ні, нічого не закривається. Давайте тоді ось так. Нанесемо ще трошки урону. Та і все, на жаль. На жаль, це все. Так, друзі, ідемо ще на одного діда. <clears throat> Побачимо, що Що він нам дасть? Так, ну як що він нам дасть? Чи буде тут каміння? Тут є у нас зелененько трохи, фіолетово ми бачимо аж три камінчика. Три камінчика, друзі. В трьох углах просто. Ну це жесть. Давайте розпочнемо з діда. Потім отак сюди. Ну і б'ємо, вмикаємо Еліс, Еліс, Еліса. І давайте будемо прокидувати в діда, шукати наше каміння. Так, прийшло фіол трохи. О, фіол прийшов, добре. Так. Чудово. Зарядив він на нашого Форциса, тому що на ньому баф Еліс висів. І давайте ось так. Так, чудово. Ну і давайте вдаримо сюди. І тепер цим УВ ось так пройдемося майже по всім. Ну, майже по всім. Давайте ось тут фіол піднімемо. Так, чудово. Давайте фіол прокинемо, все одно якби працює арманчик. Ми навіть зарядилися. Тоді ось так робимо. Уве. І, мабуть, завершуємо. Да, чудово. Чудово, чудово вийшло. Давайте підемо на наступну ціль. Так, взяв я ще одну ціль. Команда така чисто, 4-1, але побачимо, що нам дадуть. Так. Ну, нам дали... Ой. Перепрошую, друзі. Нам дали 6 синіх, але тільки стрічкою одною. Давайте тоді тут збирати і шукати ще наше каміння. Так. Угу. Давайте ось тут.
Так. Ну, жовте, на жаль, нам нічого не дає. Хіба що просто бабцю зменшити манну. І десь тут шукати синє. <clears throat> Так, синє прийшло, добре. Маємо цих перетерпіти. Так, давайте ось так. Добре, без комбо. Нам наших заблокували. Тоді давайте ось так. І ось так. Нехай бабця б'є в цього. Давайте почистимо поле. Фіолетово летить просто жорстко. Так, ну це пока. Це пока. У нас тут сон ще. Не зрозуміло, скільки ходів. Зараз буде Астрід ходити. І бабка. Коротше, давайте в бабку прокидувати. І давайте спробуємо пошукати ще трохи нашого каміння. Можливо, ми зможемо хоч якийсь урон нанести. Але, звісно, це було знущання, відверто кажучи. З такою кількістю каміння на полі. Ну, тут вже якби все. Пробуємо просто нанести ще якийсь додатковий урон, щоб, можливо, було легше добивати.
І будемо завершувати цей бій, поки Астрід не полікувала. Так, на жаль, на жаль, другий розбивчик вийшов у нас. Давайте зараз подивлюсь, на кого ще піти. І буду йти. Так, взяв знову 4-1. Побачимо, чи дадуть нам камінчика. Ну, тут трохи, скажімо так, дали. Давайте побачимо, що у нас вийде з цього зробити. Так. Торбен. Пока. Пока, Торбен. Так, ну тоді будемо бити просто в центр. Давайте в Гуріка. І тепер ось так. Гурік не заблочився. Біда. Це біда. О, може каміння доб'є його? Да, чудово. Бо я вже думав, буде факап. Так, ну б'ємо тоді в цю сторону. Лікуємось. І взриваємось. Угу. Так. Давайте знову пепер сюди. Машку. Ну і тут вже будемо відпрацьовувати перегін. Червоненький зараз дозберемо. Так, чудово.
Чудово. Ще мінус одна ціль. Так, остався один тапочок. Зараз я подивлюсь, на кого піти, і буду йти. Так, ну погнали. Щось такого я набрав, звісно, чувствую, що пахне розбивом, але спробувати варто. О, то нам жовтого дали, дивіться скільки. Прям 4 камінчика. Давайте ось так почнемо. Хай розрядиться ця стара карга. І тепер ось так. Так, давайте пройдемось тепер мат. Хамбертом. Жовтого, на жаль, немає. Просто немає жовтого. Можливо, тут під'їде. Давайте спробуємо. Да, під'їхав, чудово. Так, не заряджай того Хортгалта. Чи як він там. Давайте скролбістом. Є мінус. Давайте цією Лазарою. Єсть. І давайте, можливо, тут <clears throat> зелений закриється. Ну, у разі, якщо не закриється, то буде дещо нам закрити. Ну, майже закрився. Єдине, що він просто підлікує тепер. Ну, підлікував, вірніше. Так. Давайте знову мат. Знову Хамберт. І четвірочка жовтих є мінус. Давайте дозарядимося. Давайте знову перезарядимося. Так, і пішли всіх по черзі ось так. Чудово. Так, в итоге що у нас вийшло? У нас вийшло, получается, 5, 4 шоти. О, на мені тут розбиваються трошки.
Це приємно. Так. Раз шот, два шот, три, чотири. Чотири шоти і два розбили. Так. Бодрячок хорош. Так, 227 я набрав. Ну, хотілося, звісно, більше, але як є. Так, я ось таку оборону виставляв від скролбіста, скажімо так. Ну, от, поки що ніби тримає. Була ідея, звісно, поставити Мортріч в центр, але Мортріч б'є по одному, ну, вона по факту може вбити навіть. А Скролбіст б'є по всім і плюс, типу, зрізає атаку. Тобто від Скролбіста більше профіту буде, чим від Мортріч. Мортріч і так буде накидувати свій сон или там замедлення мани. Плюс, типу, якщо будуть іти. Ой, ой, вибачте, трохи. Якщо будуть іти мегаміньйончиками, то Еліс буде мегаміньйонів щемить, угноблять, зрізати їм 75% ХП. Ну і якось так. Тому ось так, друзі, відіграв цю війну. Всім гарного дня, чудового настрою, друзі. І бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей в наступних відео. Всім пока.